Добрий день, фірма Віпзапчасті. Пропоную вам на розгляд підшипники PEER виробництва. Це сферичний підшипник з закріпляємою втулкою, з розширеною обоймою на дві сторони, як ви його називаєте в народі, вони посилений. Ну, він, звісно, не такий вже й посилений. Ну, ви любите таку назву. Посилений підшипник із-за того, що внутрішня обойма виступає на дві сторони. І от так. І такою втулкою він зажимається. Так, тут ми на розгляд пропонуємо підшипники 205, 206, 207, 208, 209 і 210. Тут вони мені попалися різні в складу. Ось зараз розкажу. Оцей 205, 206, вони не обслуговуємі, без смазки, з потрійним захистом кільцем. Також є от в цьому модельний ряд от обслуговуємий з отвором під смазку, розширеною обоймою і потрійним захистом. Це 208 у нас. І 207 теж такий самий попався. Обслуговуємий з потрійним захистом. 209, 210 теж є з потрійним захистом. Обслуговуємий і не обслуговуємий. Просто в складу такий, який попався в руки, такий і взяв. Ну, от такі підшипники пропонує фірма PEER, і ми пропонуємо їх вам на комбайни. Оцей модельний ряд 208, 209, 210 ми пропонуємо в наклонні камери класа. Вони там себе хорошо зарекомендували. Нижчої якості ми туди взагалі не продаємо, тому що, не дай Бог, щось не хочемо нести відповідальність моральну за той гріх, який можемо вам причинити. Так що такі підшипники — це нижня наша планка. Ну, а верх там, звісно, СКФ пішли і на Германія. Так, і ось такий красавчик, оцей малыш 205, він використовується на комбайнах Case Claas, ой, Case John Deere, вибачаюсь, в шнички. От такий, бачите, він необслуговуємий, з потрійним захистом. Ну, це у нас метричний він, да? А там буває ще і дюймовий 205-100. На вал 25,4. Ну, такі підшипники пропонує фірма Віпзапчасті на комбайни Клас, на комбайни John Deere, на комбайни Case. Є як метричні, так і дюймові розміри. Дякую за увагу і всіх благ.